Друзі, усім привітик! З вами ваша Світлана. Обіцяли на сьогодні сніг, поки що немає. Я щось геть розклеїлася, голос хрипить. Вчора так стільки разів чхала, чхала, сморкалася, що навіть шкіра вже попечена червона. Сьогодні мені вже трохи краще, буду зараз займатися хатніми справами, тато на роботі, Аліска ще поки що спить, зараз посушу волосся, поставлю, мабуть, якийсь легенький супчик зроблю. Хочеться чогось рідкого, якогось бульйончику. <clears throat> І поприбираю трошки, бо вчора ввечері я просто лежала, в мене боліла голова, кашель душив. Тато мене понамазував цією зіронькою, спиртом, спину, ноги понатирав. Ось тут, грудь, шию. Ой, лежала. Що вам хочу сказати, від зіроньки ефект дуже, дуже класний, дуже класно вона зігріває. <laughs> Раджу. О, боже, боже, не ходіть без шапки з розстібнутою курткою, навіть якщо це буквально 2 секунди. 2 секунди буквально вистачає для того, щоб схопити болячку. І потім як позаймаюся хатніми справами, підемо з Аліскою погуляємо десь тут на райончику. Це бачите, як загадала, що буду займатися зубами і ну куди я з болячкою піду. <laughs> Це просто, я не знаю. Але, як я вже казала, все, що не робиться, все на краще. Значить, воно так має бути, <laughs> значить, ми маємо побути тут. Я думаю, хто-хто, тато наш точно задоволений від цього буде. Він каже, <laughs> як на мене, ви б взагалі краще не їхали, не уїжджали нікуди. Добренько, йду сушитися та одягати щось тепліше. Вирішила зробити суп з фрикадельками, не робила ніяку засмажку, не пасирувала овочі, просто закипіла вода, кинула порізану картоплю, моркву, цибульку, прокипіла трохи, кинула, накрутила з курячого фаршу фрикадельки і знайшла в татка в нашого вермишельки трошки спагетті. Зараз ще трохи додам. У нас з крайності в крайність. То щось жирне, так. Хоча, ну, солянка, я б не сказала, вона не жирна була, нормальна. Ну, І це. Вчора робила рагу. Робила рагу. Тато наш дуже хотів. Думаю, я обожнюю рагу, Аліска теж. Але Аліска от з'їла ложки 3-4, мабуть, тільки. І цей. Аліска, значить, не їла. Знаєте чому? Ось я роблю завжди, я все обсмажую. Ну, так як я готую останнім часом тільки на себе та на неї, я роблю рагу в сковорідці, всього потроху і все добре там одне за одним кидаю, і все обсмажується. Ну, а потім далі тушкується. Тут вирішила перший раз у житті, <laughs> будете з мене зараз сміятися, готувала у мультиварці. Тато наш завжди в ній готує, йому дуже подобається. Мені, в принципі, теж він готував. Ось ми там і м'ясо на Новий рік тушкували, дуже смачно вийшло, дуже м'якесеньке, хоч губами їж. І цей. Поставила, дивлюся, там є жарка, пишеться, обсмаження. Поставила, налила там олію, все, почала там м'яско кинула, там трохи це, і нібито почало воно там навіть обсмажуватися там з одного боку, помішую. І отож далі там додала картопельку, помішувала, все ж не відходила. І воно почало прилипати. Дно там не пошкоджене, не подряпане, все там добре. В общем, в конечному ітозі я все накидала, залила водою і воно тушкувалося. Воно вийшло дуже смачно, дуже смачно, але не таке, як я завжди роблю. І Аліска ось не схотіла, ось вона дитині от смаки подобаються. Я практикую, от в супчик я засмажку не робила, не пасирувала нічого. Я останнім часом практикую, вона їсть. А буває, що не їсть. Ось, ну, не вгадаєш, <laughs> не вгадаєш. Будемо бачити. Я б, може, і зробила, але знову ж таки на цій плитці ця сковорідка не підходить до неї, і тільки треба на оті для кемпінга малесенькі газові. Я боюся, тата вдома нема. Ще спалю тут хату чужу, <laughs> не дай Бог. Ось такі ось справи. Аліска ще досі спить, відсипається дитина, на вулиці сонечко. Сьогодні перший раз записую відео на новий телефон. Поки що мені не зрозуміло по якості, можливо, через те, що занадто освітлюється сонячним світлом квартира, і щось мені щось я не можу зрозуміти. Якщо чесно, щось мені не дуже подобається. А можливо, ще треба в цих налаштуваннях полазити, щось там, може, треба налаштувати, а то ж я така ділова, хочу, щоб все воно вже було, <laughs> все воно вже було готово.
Все як має бути. Добренько. Лізла в морозилку закинути залишки фаршу і знайшла це, віддать, минулого разу, коли ми з Аліскою були. Купляли укропчик, хліб і цей. І я, ну, як зазвичай, заморозила. Заморозила. Клас. А я за нього геть забула. Я в себе там теж заморожувала, але вимикалося світло. Зараз додам до супчику, він вже готовий. Щас хвилиночку ще прокипить і буду вимикати. І все, що я заморажувала, все в мене накрилося мідним тазом. Якийсь там перчик червоний, перчик, зеленушка. Нічого страшного, просто в мене звичка, отож більшу частину свого життя мешкала в приватному будинку. Ми завжди заморожували на зиму, щоб свіженьке все було. Ой, дивіться, який одразу симпатичний, прям такий літній супчик. Клас. Клас, клас, клас. Зараз ще одну-дві хвилиночки і буду вимикати. Зараз буду від вас відключатися, бо попробую на смак, може там підсолити, підперчити щось. Ну, перець я не буду кидати. Може, сольки додам. В общем, що ви думаєте? Прокинулася Ліска, скупала її, погодувала і почали збиратися. Почали збиратися. А, ні, ще ж цей, поки вона їла, я поприбирала трохи. Почали збиратися на вулицю, одягаю її, залишилося штани натягнути. І вона щось цей, якийсь в неї настрій, почала щось скиглити, і щось туди-сюди, туди-сюди, і лягла, укоротилася, дивлюся, в неї такі очі щось падають. Сиджу вже, мабуть, я не знаю, 1,5 години вже, сонця на вулиці нема. <laughs> Погуляли на сонечку. Зараз вже і тато наш має прийти. Пообідаємо з татом. А потім, може, хоча б магазин десь прогуляємося. Така погода класна була. А воно так завжди. От я помітила, в Аліски завжди таке. Десь хочеш вийти, щось там собі задумаєш, заплануєш, і взагалі потім нічого не виходить, не виходить.
До речі, десь вночі щось не спала, зайшла в Телеграм, бачила, що зараз дуже сильні магнітні бурі до 6 числа включно. Можливо, щось її мучить, щось в неї болить, може, голова болить. І тато наш дзвонив, казав, що голова болить. Ну, в мене вчора боліла, але в мене, що я щось кашляла, то в мене, може, через це. До речі, хотіла з вами поділитися. Забула вдома туш для вій. Точніше, не забула, а переплутала. В мене їх дві однакові, і одна вже її все треба викинути, я все <laughs> ніяк не викину, а друга ще нормальна. І я ось їх попутала, вони в одній косметичці лежали. Взяла не ту, взяла ту, та, що вже там, та, що вже засохла. І були тут в Аврорі, скуплялися, але ми не взяли чек. І я не можу сказати, от скільки вона коштувала. Хочу, як будемо гуляти, якщо зайдемо тут біля будинку магазинчик, то я обов'язково подивлюся, скільки вона коштує, бо мені аж самій цікаво. Просто два рази мазанула, вона офігенна, дивіться. Просто офігенна. Хочу подивитися, скільки вона коштує, та якщо що, порекомендувати вам. Бо в мене більшість глядачів це жінки. Ну, просто якість мені дуже подобається, реально класно. Зайдемо, подивимося. В общем, напланувала я собі сьогодні. Так ми нікуди з Алісонькою не пішли сьогодні, на вулиці не були. Тато наш прийшов, погодувала його, і сходив він сам до магазину, купив Алісоньки іграшку, то вона хоч трохи ожила. Ніби все нормально, все добре. Вона їсть, п'є, ну, але якась така в'яла, щось її турбує, можливо, голова болить. Вона ж не скаже, на жаль, що таке. Ну, я думаю, це через магнітні бурі, тому що ось скільки разів стикалася, завжди на неї це впливає. От теж вона залежна від цього, на жаль. Ось така іграшка. Аліска любить таке щось дрібненьке, таких всяких іграшок, лялечок, твариночок. І виявилось, що воно ще там на батарейки. Батарейки нема, ще тато збігав, <laughs> купив батарейку. І виявилася така ось рибалка. Крутяться, відкривають ці акульонки ротика і можна їх зловити. Ну, їй сподобалося, цікаво.
Займається дитина. <laughs> Дуже класно. Хоч трохи ожила, буде займатися сьогодні цілий вечір. Так як нікуди я сьогодні не пішла, а за туш для вії вже вам розповіла, почала розповідати. Ну, може, комусь цікаво, комусь знадобиться. Вставлю вам зараз фото, сфоткала її. В Аврорі в інтернеті не знайшла, але просто загуглила, в районі 120 гривень вона коштує. Я думаю, вона навіть дешевше тут коштувала. Я думаю, по магазинах в мережі товар має бути однаковий, тож <laughs> якщо комусь знадобиться, якщо комусь цікаво, то я думаю, наразі це недорога ціна, але вона реально класна, мені дуже-дуже подобається, сподобалася, класно. Ось такі у мене щось коротенькі відео тепер стали. Маю надію, що я <laughs> виправлюся і буду знімати знов щось цікавіше, об'ємніше, щоб можна було сісти за чашкою чаю чи кави, подивитися. <laughs> Добренько, буду наразі з вами прощатися. До нового відео. Цьом пока!